По-перше, думаю, по грі, ну, ми зараз дуже раді, бо нам, ну, довго не могли виграти. Вроді десь воно рядом, ну, чогось не вистачало. Ну, по грі забили перший. Ну, сьогодні було багато авантюри в наших діях в обороні. Ну, з цим ми, я думаю, приїдемо і, і ще суворо побалакаємо з хлопцями.
Чи очікували такого результативного футболу сьогодні від обох команд? І погано ли це?
Та ну знаєте, коли сюди приїжджаєш, то тут завжди в'язка така гра, важка, стільки м'ячів не, не очікував. Ну, як сталося, так сталося.
Як ви оціните заміни? Чи посилили вони гру сьогодні вашої команди? Заміни вашої команди посилили гру?
Ну, в принципі, мені кажеться, гра осталась на тому же рівні. Ми контролювали, Реал свідомо грав від оборони, тому, ну, нічого так і не змінилось.
Ця перемога додасть впевненості вашій команді у майбутньому? Впевненості вашій команді ця перемога додасть?
Ну, я думаю, да, тому що воно, ми вроді граємо, десь воно рядом-рядом, а коли негативний результат, воно не додає. Я думаю, ну, повинно додати впевненості.
Ну, насамперед хотілося б подякувати нашим захисникам З С У, те, що вони нам дають таку змогу займатися улюбленою справою. Велика дяка їм. Ну, по сьогоднішній грі так, позитивні здвиги маємо, те, що вже ми забиваємо м'ячі, ну, так сказати, пропускаємо, це не дуже добре. Ну, а так, здвиги є.
Суперник чимось здивував сьогодні?
Ну, скажу так, що перші два голи ми самі собі привезли. А якщо так порахувати, то чи ми чотири забили, чотири пропустили. Ну, а так, ні, ну, команда гарна, всі команди гарні. Тому ми розбирали, готу-, готувалися. Ну, скажу так, чим здивували, мабуть, що так все на швидкості робили.
А який характер пошкодження у нашого основного голкіпера Олексія Друї? Чи вам щось відомо?
Та, там підозра на струс мозку, а там вже поїхав до лікарні, ще інформацію не отримали. Ну, мабуть, випав десь на три-чотири тижні.
Ну, нема кого е, критикувати. Е, сильно хвалити теж е, Нікого не потрібно, програли. І п'ять м'ячів пропустили, це ж не просто так. Ну, більше тільки ми скали, скалі пропустили, ну тут вже три забили. Це вже великий крок вперед. І, ну, подякувати за те, що не було байдужих в цій грі. В цій грі не було байдужих. Тобто, ну, десь на Вільхівці на, на класі грали, у них є там гравці, які грали в вищій лізі, гравці, які в першій лізі грали, ну, там дуже непогано комплектована команда. І це видно було, вони непогано контролювали м'яч і пользувалися тими моментами, які ми складали. Ну, тут якщо перечисляти, ну, е- один м'яч ми забили в свої ворота. Один м'яч. Один м'яч теж там, як він там проліз, третій, ну, незрозуміло. Е- ну, ще один, ну, пенальті там вратарь потягнув у нас. Нам вдалося забити. Е- тобто я не хочу щось казати там на суддівство, але ну, ну, там явно було, коли забивали, здається, другий, да, другий м'яч, коли вратарь травмувався і струс мозку е- отримав. Ну, це вже наші проблеми, але ну, нам здалося, зараз ми будемо дивитися, може ще вибачатися будемо перед суддям, нам здалося, що гравець, який впав, е- ну, коли був на м'ячі, зіграв рукою і прокинув собі там. Так було, так? Да? Ну, нам так здалося з цього, ви звідси, а ми звідси бачимо. Може, теж ви не бачили, суддя ми міг теж це діло не побачити. Ну, це таке. Он я дивився першу лігу, там теж хлопець прокинув рукою, забив гол, зарахували. Тож, а видно, що він там рукою зіграв. Ну, це значить, майстерність є у цього гравця, що суддя не бачить. А, ну, це, це якраз не по темі. Ну, нам потрібно працювати над захистом. Ми пропускаємо більше всіх, там уже букетом фейерверк цих голів ми понапропускали за чемпіонат. Ну, коли ми з Ужгородом грали, ми грали організовано, ми перекривали зони, ми допрацьовували в захисті і один-один результат. Вільхівці з Ужгородом теж, здається, в нічию один-один зіграли, да? Чи? Ну, з кимось вони зіграли зараз останню гру один-один.
Буковина два.
А, з Буковиною два, да, які ми програли. Буковина два, яка Скалу обіграла, обіграла. Вони зіграли один-один. Ну, треба працювати, да, треба працювати над захистом. Ну, Десь, що, що вратарю казати, він струс мозку отримав, йому. Десь він нас виручав, десь він трошки не, не виручив нас в цій грі, скажімо так. Ну, вийшов запасний воротар, він досвідчений, він у нас півсезону в другій лізі безальтернативно відстояв рік тому. І, ну, там в нього була травма, здається, операція він робив. І, ну, зараз не в кращій формі, але вийшов і дуже, ви ж бачили, і да, в самий такий рішучий момент був, коли там було три два, він потягнув пенальті. А там потрібно вже було три два був рахунок. І там потрібно було працювати вже гравцям. Ми швидко забивали в відповідь і швидко пропускали. Тобто, ну, будемо зараз теж вивчати, е, ну, скажімо так, е, придивлятися. Е, і вивчати, як потрібно грати в захисті. Тут концентрація, тут допрацьовувати, тут підстраховка потрібна. Ну, будемо е, робити е, висновки з цього всього. Ну, я, я ж сказав сразу, тут видно над, над, над чим. І в Лісному там брали теж інтерв'ю, е, ну, там питали, як, що там, три нуль, тут зібралися, і зіграли другий тайм один один. Тут теж другий тайм зіграли два два. Зібралися. Ну, і там, ну, там ми три нуль програвали, а тут три один ми програвали. І, ну, скажімо так, що, що так, що так, ну, результат трошки краще вийшов. Там, там чотири один, тут п'ять три. Я відповів тоді, що це хвороби, дитячі хвороби росту. Тобто, ну, у нас багато молодих гравців і багато гравців, які практично не мають досвіду гри. І сьогодні вийшов у нас, дебютував нападаючий дві тисячі восьмого року Сава. І ну, непогано вийшов, непогано для першого разу. Ну, він такий хлопець, е- в першій же там двосторонній грі він там розбив захиснику там зуби, там прийшлось їх виправляти там і так далі. Ну, нападаючий. Ладно б захисник йому розбив. Ми подумали, ну, мабуть, він підходить далі. <laughs> Для, для, ну, то ж мужський, тут, тут чоловічий футбол. Ну і що сподобалося. Я розумію, що таке скучнувате інтерв'ю, але ми ще не можемо відійти <laughs> від цієї гри. От інтерв'ю скучне, а гра була темпова, була жива і насичена, дуже насичена подіями. Я думаю, вболівальники не скучали. Одне, що ми не дали результату, одне залишилось результатом. Бачите, от хлопці, які не грали, працюють. Ну, значить, будуть грати, якщо допрацюють.